Діви, доброго вам вечора. У мене вечір, у вас, можливо, ранок чи час, але головне, що він добрий. Я бажаю вам світла в вашому житті. Запалила сьогодні свічки, щоб зробити таке приємне сяйво. Будемо говорити про самий холодний місяць. Вже в нас січень такий, рятуйте гвалт, а лютий, сподіваюся, він буде до нас добрим. Головне, щоб в нас в душі було наше світло. Ви такі красиві, чудові, неймовірні. І будемо дивитися, що відбувається в лютому в вашому просторі. Як завжди, поради Таро. І якщо вам потрібна приватна консультація, ви звертайтеся, в мене є під відео номер телефону. Подивимося вашу конкретну ситуацію. Перша колода, з якою я працюю, це дике невідоме таро. Але воно насправді не дике, воно таке миле для тих, хто цікавиться, для колег, хто працює. Що ж буде відбуватися з дівами? Я вас чомусь називаю панянки. Ну, діви можна сказати, але панянки. Чи пані, панночки, залежно від того, який у вас настрій в душі. І так, діви в лютому. Перша порада. Сімерка кубків. Сімерка кубків говорить нам про вибір. Вибір, ілюзії, про такий щось знаю, не знаю чого, не знаю з ким, не знаю як. Начебто і є у вас вибір, і ви, можливо, переоцінюєте себе. Карта сама по собі розказує інколи про залежності, про алкогольні залежності, про наркотики, про перепивання, щоб так сказати, або про те, що людина не може свідомо оцінити свої сили. Коли ви кажете, що я хочу те, я можу те. Є таке класне слово, яке називається name dropping. Name dropping – це drop – це краплинка, і name – це ім'я. Коли ви сидите, от колись я таке пережила у потягу, сижу, і коло мене там хлопець сидить, познайомився з жінкою. І вони починають один одному розказувати, кого я знаю. Я спочатку не знала, як це називається, але потім моя донька, тінейджер, знаю це краще, мені пояснила. Коли ти починаєш хвастатися, що ти когось знаєш. Тобто в тебе немає заслуг, ти не написав докторську, наприклад, чи не був в рятувати китів в якомусь океані. Ти починаєш розказувати, в кого що є. І от ця карта говорить, що в принципі ви видаєте ваше бажане за дійсне, ви не можете оприділитися, ви не знаєте, що вам потрібно в цьому житті. Трошечки, давайте подивимося навіть в якій сфері у вас такий незрозумілий вибір. Хоча кубки це можуть бути і емоції. Такий маленький хаос, який вам заважає, коли людина не приходить до стану спокою. В якій сфері?
Тут, напевно, немає енергії. От щоб так сказати, коли людина просто не має енергії і вона не має якогось центру. Дивіться, стабільна собі та свічка горить, і все навколо, воно неважливо, немає центру, немає того, щоб вас зараз запалило. У вас внутрішній такий роздрайв, і вас треба зібрати докупи. Так беріть себе і склеюйте. Подивіться, яка частина з вас ще, яку ще можна відремонтувати. Це нормальний стан. Може, зараз скажу щось таке дивне, але візьміть вітаміни, візьміть, сходіть, починайте ходити в басейн, але подбайте про свій стан. Підкріпіть себе чимось у лютому для того, щоб оцей хаос, який у вас є. П'ятерка жезлів – це боротьба, це внутрішня боротьба, коли людина знову не може зібратися, і от разом, да, дно колоди це було, людина розгублена. Будемо зараз збирати вас знов докупи. Знаєте, як маленькі котенята. От мама їх тягне докупи, а вони розповзаються, оскільки вони не розуміють. Вас зараз мама кицька має дотягнути докупи. Наступна колода і наступна карта для вас, діви. Десятка пентаклей і справедливість. Десятка пентаклей дуже класна карта. Карта матеріальних благ, карта родини, карта свята, карта такого заокруглення. Вона розказує, що, в принципі, у вас все добре, у вас є фінанси, у вас є стабільність, але от ваше внутрішнє, якщо говорити по цим картам, ви не насолоджуєтесь тим, що у вас є. Но колоди Justice не хватає балансу, начебто, знов-таки, і є вдома фінанси, але от по тим попереднім картам ви ще не можете задоволеним бути. О, от Ларс мій співає, я вибачаюся, треба кота випустити. Ті, в кого коти, мене зрозуміють, оскільки в кожного таролога є кіт. І мої інколи роблять такі міграційні руки. Дивіться, по десятки пентаклі я дотягнула ще карту зірка. Це може бути монетизація вашого інтернетного бізнесу. Зірка – це проекти на відстані. Це означає, що ви зможете нарешті, ті, хто робив дуже довго свій канал, там сторінку, інстаграм, все щось, ви будете вже отримувати фінанси. Це буде стабільність. В лютому ви зможете налаштувати отой стабільний дохід від вашої роботи. Це, можливо, буде така ситуація, що є і дуже-дуже цікавим. Це буде офіційно, вже будуть офіційні виплати по Justice, справедливості за те, що ви робите. Наступна колода для вас, діви. І наступна порада.
Зараз такі незвичайні колоди чомусь почали приходити. Можливо, коли людина готова, то до неї приходить цікава колода з іншою енергією. Порада для вас. Дев'ятка жезлов. Дев'ятка жезлов – карта, яка означає знов-таки, щось мені важко. Щось я на себе закинула чи закинув, і треба захищатися. Це бажання на ручки, це бажання, дно колоди у вас жриця, прислухатись до себе. Карти кажуть вам, слухай, ти трошки от емоційно сядь, посидь. Прислухайся до того, що тобі каже твоя інтуїція, чи в правильному напрямку ти йдеш, чи треба тобі захищатися від інших і те, яким шляхом ти йдеш, чи не принесе цей шлях тобі, крім бажання вижити, що щось. Жриця розказує нам також про ваш внутрішній голос, про те, що ви, в принципі, знаєте відповідь на питання. Ви знаєте, як має бути, і ця відповідь у вас. Можливо, для практиків це такий собі виклик, поставте собі захист. Жриця – це в нас практик, тобто подбайте на певну фазу місяця, щоб у вас був захист проти всяких ніяких. Хто знає, хто в темі, той мене зрозуміє. Тепер поради від янголів, які завжди нам підказують, допомагають, але, на жаль, ми не чуємо їх, оскільки ми думаємо, що ми самі розумні, все будемо, але слухати інтуїцію. Так само жриця – це практик, який має такий спокій в собі. Вона ще така цнотлива жінка або дівчина, якщо щоб можна сказати, жриця. Дуже цікава карта. Так, що нам кажуть янголи? Zeichen und Erinnerungen. Про що я і говорю? Zeichen – це знак. Erinnerung – це пам'ять. Подивіться, метелики. Метелики в нас є символом трансформації і пару. Це легкість. Пташки означають якісь новини. Коли ви бачите там, хто, до речі, про які знаки є для вас типовими. От, наприклад, я знаю, мене бабушка навчила, якщо синиця в вікно, то якась буде новина, або інколи це смерть, говорять. Там, знаємо про котів, про пусті відра. Які знаки для вас є такими визначними, на які ви орієнтуєтесь і кажете, от якщо це відбулося, 100% там рука чухається, як в тому анекдоті, да, каже, може тобі помитись треба. От які для вас знаки є? Таро вам кажуть, будь ласка, слухай, що відбувається навколо тебе, і трактуй ті знаки. Ося ваша і жриця – це інтуїція, це знаки, це коли ви шкірою відчуваєте те, що з вами відбувається. Наступна колода – колесо року.
Що буде відбуватися з вами у лютому, шановні діви? Знов десятка. Карта, тут вже кубків, карта родини. Це сімейне свято, це зустріч з коханою людиною. Можливо, ви поїдете до чоловіка, чоловік до вас приїде, можливо, ви вже є. Карта емоційного достатку, карта святкування, карта такого спокою, коли ви почуваєте себе в балансі. Подивіться над тим, як зібрати всю родину разом. Можливо, ви собі тварину купите, хто в нас тут? Коти, собаки, день народження дитини будете святкувати, родини, хрестини, все, що пов'язане. День Валентина в нас 14 числа, можливо, ще раз згадаєте, як з чоловіком зустрілися багато років тому. У мене, до речі, на 8 березня постійно щось дивне відбувається, якісь такі неприємні речі. Тому, от, може, в когось є традиція на День Валентина, а в мене 8 березня таке. Наступна, остання колода, просто я в ню закохалась, нова, тому зараз вона в мене на першому місці. Є порада від чутливих карт, вони називаються High Sensitive, навіть високочутливих карт. Що буде з вами, шановні панянки? Знов десятка кубків, дублюється. Карта радості. До речі, Death. Death – це в нас, як цю дівчинку називають? Зараз її скрізь показуємо з фільма «Родина Адамсів». Яка вона класна. Завжди ім'я згадаю. Десятка кубків – це знов-таки карта, яка каже: слухай, а чо б тобі не Wednesday? О, згадала. Карта Wednesday, і вона тут показує, чим вона в фільмі відрізняється від взагалі всіх попідряд. Вона не боїться. І вам карти кажуть, смерть – це трансформація, трансформація ваших страхів, вашого бачення життя. І десятка кубків, ну, дозволь собі радуватись, ти ж дівчинка як-ніяк, або ти мальчик. Воно того варто. Перетрансформуйте своє бачення, якщо ви просиналися з думкою, та ні, знов 6 година, той будильник дзвенить, який жах, або ви просинаєтесь з думкою, вау, зараз куплю собі каву, чи зараз приготую смачну каву, подивитися, яка погода, там сонечко сяє, чи, можливо, вітер або дощ вам летить в лице.
трансформація на позитив, оскільки тільки позитив – це те, що буде зігрівати нас. Оточуйте себе гарними речима. Ви діви, ви панянки, ви просто королеви. Тому я вам бажаю вогня, я вам бажаю позитивної енергії і, як завжди, ми побачимося на моєму каналі. До наступного разу!